Презентації, підготовленою доктором технічних наук, завідувачем кафедри землеустрою і кадастру Київського національного університету будівництва і архітектури Петраковською Ольгою та мною, Михальовою Марією, доцентом кафедри землеустрою і кадастру. Так, а презентацію можна? Значить, останні роки просторове планування набуває особливого значення як в землевпорядній, так і в містобудівній площині. Цей факт доведений затвердженими законодавчими регламентами. Значить, це зумовлено, така трансформація законодавства, вона зумовлена необхідністю відповідати сучасним завданням, які ставляться до розвитку територій та організації простору для забезпечення життєдіяльності суспільства. Саме на цьому ми хочемо зробити акцент сьогодні в нашій презентації, а саме на землевпорядних завданнях при розробленні документації з просторового планування, сучасних викликах. Значить, протягом останніх років відбувається активна трансформація законодавчої та нормативно-правової бази щодо використання, щодо планування використання земель. Значить, відбулися істотні зміни у структурі і статусі документації з просторового планування. Був наданий статус одночасно містобудівної та документації та документації землеустрою щодо документації з просторового планування на місцевому рівні, а саме комплексному плану просторового розвитку територіальних громад, генеральному плану населених пунктів та детальних планів території. Значить, в результаті дослідження землевпорядних завдань в документації з просторового планування авторами виконано два блоки, які віддзеркалюють сучасні виклики. Перший блок включає сучасні виклики, які обумовлені змінами в законодавстві, а другий блок – це наслідки агресії Росії проти України. Стосовно першого блоку, стосовно змін в законодавстві, в результаті аналізу нової структури змісту комплексних планів та генеральних планів, а також порівняння їх з попередньою структурою, було виявлено і е, проаналізовано додаткові завдання, е, які е, необхідно е, виконати при розробленні документації землеустрою. Значить, тут ви бачите їх на екрані: це формування земельних ділянок, реєстрація земельних ділянок, реєстрація існуючих проєктних обмежень щодо використання земель, е, внесення е, даних до земельного кадастру щодо функціональних зон, щодо меж функціональних зон, раціональне використання та охорона сільськогосподарських земель, а також загрози та природи та конфлікти природокористування. Значить, в рамках розроблення комплексного та генерального планів новим завданням є формування земельних ділянок, саме державної та комунальної власності. Значить, формування земельних ділянок здійснюється фахівцями з землеустрою, які є, які є розробниками, як обов'язковими розробниками таких планів. Значить, формування земельних ділянок передбачає встановлення меж, встановлення цільового призначення, визначення площі, присвоєння кадастрових номерів. Інформація про сформовані земельні ділянки повинна бути внесена до Державного земельного кадастру. В іншому випадку плани не, не будуть вважатися легітимними. Також цими видами документації передбачаються перспективні проєктні рішення, такі як розподіл земель за категоріями, за категоріями, за власниками та користувачами, за угіддями з урахуванням наявних обмежень щодо використання земель та обтяжень. Також в комплексних планах і генеральних планах передбачається визначення територій, необхідних для розміщення об'єктів, які визначені як суспільні потреби. Відомості про межі таких територій також повинні бути внесені до Державного земельного кадастру. Значить, щодо реєстрації земельних ділянок, окрім е, інформації про сформовані земельні ділянки, а також про межі обмежень, про межі функціональних зон, повинна бути внесена інформація про земельні ділянки, право власності, на яке посвідчено до дві тисячі четвертого року і е, які не внесені до Державного земельного кадастру. Але для цього необхідно отримати <coughs> згоду власника на внесення даних до, до Державного земельного кадастру. Це питання є складним як з правової, так і з фінансової точки зору, і не зовсім врегульовано питання відповідальності за цю реєстрацію. Так? Значить, щодо раціонального використання та охорони сільськогосподарських е, потреб. Значить, комплексним планом визначається комплекс заходів із забезпечення раціонального використання, оскільки він розробляється як для території в межах, так і поза межами населених пунктів. Значить, цього завдання, цей вид, цей вид робіт не був раніше завданням документа-, документації з просторового, з містобудівної документації. І ще раз скажу, це спричинено тим, що територіальна громада включається до неї землі, які раніше були поза межами населених пунктів, і це потребує особливої уваги як з точки зору охорони сільськогосподарських земель, так і з точки зору визначення стану компомонентів довкілля та визначення особливостей природокористування та конфліктів і загроз. Другий блок – це блок, які виклики, які викли-, є наслідком агресії Росії проти України. Значить, і внаслідок цієї агресії виникли додаткові завдання і проблеми, які ми можемо спостерігати при просторовому розвитку. Особливий акцент варто звернути на другий пункт стосовно забруднених територій. Значить, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій України, загальна площа територій, забруднених вибухонебезпечними предметами в Україні, становить сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, що складає тридцять відсотків. Значить, ну і щодо збитків і шкоди, яка задіяна, значить, на цьому слайді ви бачите регіональний розподіл збитків для сільського господарства, проведений е, Київською школою економіки е, в мільйонах. Е, так, і, е, а на цьому слайді ви бачите е, шкода, яка над, е, завдана е, ґрунтам, е, навколишньому середовищу, водним ресурсам. Значить, це, е, ці розрахунки проводили територіальні органи Державної екологічної е, інспекції в період з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Значить, загальна сума збитків забруднення ґрунтів та засмічення земель на станом на вісімнадцяте серпня, о, на вісімнадцяте серпня становить понад дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. Значить, на етапі розроблення комплексних планів наявний дефіцит професійних кадрів, який обумовлений поєднанням містобудівних та землевпорядних завдань, що значно ускладнює їх реалізацію. Таким чином, можна зробити висновок, що територіальні громади мають розробляти комплексні і генеральні плани за умов обмеженості фінансових ресурсів, зруйнованої економіки, визначенні додаткових завдань накопиченню екологічних проблем, пошкодженої і зруйнованої інфраструктури, складності вибору та от, е, та отримання вихідних даних, дефіциту професійних кадрів, законодавчої невизначеності терміну просторове планування, а також невизначеності співвідношення вартості містобудівної землевпорядної складової при розробленні документації з просторового планування. Дякую за увагу.